Ти коліна, нічого я не чую з уст твоїх. Можливо, так десь тихо, непомітно, сказав ти щось, а я й не почув. Ти на коліна став свої у Божій церкві, та не почув хвали з твоїх я уст. Ти став, бо встали всі, та жертву знести, жертву хвали не хочеш ти мені. Не розумію я, кого ти так боїшся? Чому молитись соромно для тебе? Чому в наш час молитва – це не модно? Невже нема за що подякувати мене? Ти кожен раз, стаючи на коліна, усе благаєш про одне, друге, не забуваєш жодної потреби та забуваєш дякувати за все. Я ж допоміг тобі учора і сьогодні, та ти на це увагу не звернув. Подяки хочу, хочу слави, жертву, щоб ти від серця ім'я Господа хвалив.